Урок номер 32. І ми знову перевіряємо свої досягнення. Перше завдання: потрібно заспівати триголосну вправу. Спочатку кожен голос окремо. Визначити тональність, вид тематичного розвитку і знайти обернення тонічного тризвуку, обвести його в кружечок. Послухай, будь ласка, уважно, я тобі зараз зіграю цю вправу. Це повстанська українська пісня «Ой у лісі на полянці». Друге завдання. У паралельних тональностях з двома бемолями потрібно побудувати гами гармонічного виду, тобто гармонічний мажор і гармонічний мінор. І також у цих гармонічних гамах побудувати характерні інтервали у мажорній і у мінорній гамі. Третє завдання. Потрібно вставити пропущену ноту в акордах, зробити розв'язання в мінорних тональностях та визначити тональності. Для того, щоб виконати це завдання, потрібно дуже добре знати склад акордів: домінантового септакорду, квінсекстакорду, терцквартакорду і секундакорду. Я впевнена, що ти впораєшся з цим завданням. Четверте завдання. Потрібно зіграти у гру «Закресли зайве». Посередині є питання і по боках дві відповіді. Неправильну відповідь потрібно закреслити. Ось, наприклад, двічі гармонічний соль мінор. Подивись, будь ласка, уважно, вправо, вліво і визначи правильну відповідь, неправильно закресли. В тебе буде 6 питань. Будь дуже уважним. Завдання номер 5. Потрібно розгадати ребуси і написати відповіді. Бажаю тобі успіхів!